Народний прогноз погоди. 26 жовтня відзначається День пам'яті святого Карпа. У минулі часи цей день називали банний побут. На полиці протопленої бані настоювали у молоці цілющі трави. У цей день уважно слухали півня. Якщо півень починав співати раніше 9 годин вечора, то завтра очікували дощ. Найщиріші вітання усім прихильникам програми «Прогноз погоди», що на телеканалі «Нове телебачення краю». Я, Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, 26 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 4 до 7 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 6 до 9 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї, рідненькій та районі. 26 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень переважатиме похмура погода. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 до 8 градусів тепла, а вдень 5-9 вище нуля. Вітер східний 3-6 метрів на секунду. Якщо журавлі відлітали у вирій високо, повільно, стиха курличучи, немов перемовляючись, осінь буде довга і погожа. Кажуть, якщо сороки рано замовкають, це ознака, що потрібно чекати холодної осені. Якщо миші влаштовують гнізда на копицях, то осінь буде мокра і тривала. А ви знали, якщо ж вони роблять гнізда у копицях знизу або на смугах землі, жди сухої погоди. Наприклад, якщо польові миші переселяються до людських осель восени на сувору зиму, а весною на мокре літо. Якщо болотяні миші влаштовують поверх купин гнізда, це ознака на мокру весну і часті повені.
Доки листя з вишень не опало, скільки б снігу не випало, відлига його згонить. Реклама «Мій сьогоднішній одяг» від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре, побачимось, нехай вам щастить.